На сьогоднішній день екологічна проблема у світі досягла критичного рівня і постали три проблеми, які потребують негайного розгляду. Перша проблема – це глобальне потепління, що зумовлює нераціональним та надмірним використанням тепла та призводить до катастрофічних наслідків. Друга проблема – це шкідливість газів, що дуже швидко отруюють нашу планету. Третя проблема – стрімке використання нафтових продуктів та мале використання альтернативних типів палива. Що ж стосується традиційних двигунів внутрішнього згоряння, то вони ризикують зовсім зникнути, оскільки за прогнозами вчених запасів нафти вистачить приблизно на 100 років. До того ж, ці двигуни сильно забруднюють навколишнє середовище і на них витрачається велика кількість металу, що призводить до збільшення ваги конструкції. Екологи та вчені всього світу шукають альтернативу існуючим двигунам, які могли працювати на будь-якому виді палива, були безпечними та надійними в роботі. Один з таких двигунів є раніше призабутий двигун Стірлінга, до якого інженери з усього світу вносять все нові та унікальні розробки. З вами YouTube канал «Механіка по-українськи» та наша традиційна рубрика «Як це працює» або «Абсолютно правдива історія». Друзі, не забуваємо ставити лайк та підписуватись на наш канал, ну і обов'язково клікаємо на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. А перед початком, як завжди, питання, відповідь на яке обов'язково пишіть в коментарях. Як називається даний інструмент? Двигун Стірлінга був вперше запатентований Робертом Стірлінгом 27 вересня 1816 році. Він застосовувався на заводі, де працював сам винахідник. Незабаром став дуже популярним, але з часом двигуни внутрішнього згоряння витиснули двигун Стірлінга і про них на деякий час забули. У 30-х роках ХХ століття компанія Philips почала роботи по розробці невеликого з низьким рівнем шуму електричного генератора з тепловим приводом для живлення радіоапаратури. Власне, двигуни із зовнішнім приводом тепла винахідники пропонували і раніше, та двигун Стірлінга має суттєву відмінність – це так званий економ або рекуператор. Рекуператор відбирає тепло, коли робоче тіло переміщається з камери нагрівача до охолоджувача і підігріває робоче тіло, коли воно рухається в зворотній бік. Двигун, що працює за циклом Стірлінга, відрізняється від двигунів внутрішнього згоряння тим, що в пристрої присутня незмінна кількість робочого тіла. Перші стірлінги використовували як робоче тіло повітря, яке через нещільності витікало назовні. Саме тому перші стірлінги мали низький тиск робочого тіла. Сучасні двигуни зазвичай виконуються герметичними, а як робоче тіло використовують водень, гелій, азот під високим тиском вище 100 атмосфер.
Тепло передається у систему і відбирається із системи через стінки. Всередині системи згоряння немає і як наслідок відсутні стрибки тиску, які супроводжують процес горяння. У двигуні є дві робочі зони. Зазвичай робочий об'єм у цих зонах змінюється за допомогою поршнів. Поршні можуть бути зв'язані між собою механічною передачею, пневматичним, гідравлічним, електричним пристроєм. Найпростіша конструкція двигуна Стірлінга працює за таким принципом, що повітря розширюється при нагріванні та стискається при охолодженні. Зміна об'єму повітря приводить робочий поршень в рух, тобто коли повітря розширюється, поршень рухається назад, а коли повітря стискається, поршень рухається вперед. Зміна температури повітря зумовлює рух поршня і як наслідок це спричиняє виконання механічної роботи. Нагрівання і охолодження повітря відбувається внаслідок роботи поршня витискувача, який забезпечує рух повітря між гарячою і холодною частиною двигуна. На відміну від двигунів внутрішнього згоряння, горіння не відбувається всередині циліндра. З цієї причини двигуни Стірлінга також відомі як двигуни зовнішнього згоряння. Вони більш ефективні, ніж двигуни внутрішнього згоряння, ризик несправності низький через простоту конструкції двигуна та відсутність клапанів. Крім того, продукти згоряння не потрапляють в навколишнє середовище. З цієї причини, використовуючи сонячну енергію або інші екологічно чисті джерела тепла, двигун служить як чисте джерело енергії. Двигуни Стірлінга бувають трьох конфігурацій. Альфа-конфігурація. Зона нагрівання і зона охолодження робочого тіла мають кожен свій циліндр і поршень. Гарячий і холодний циліндр з'єднані трубою, в якій розміщені рекуператор. Альфа-Стірлінг містить два окремих силових поршня в окремих циліндрах. Один поршень є гарячий, а інший відповідно холодний. Циліндр із гарячим поршнем знаходиться у теплообміннику з більш високою температурою, у той же час як циліндр із холодним поршнем знаходиться у холодному теплообміннику. Регенератор розташовано на з'єднувальній трубці між гарячим і холодними циліндрами. Бета-конфігурація. Зона нагрівання і зона охолодження робочого тіла розміщені по різні кінці одного циліндра. Зазвичай з холодного кінця розміщений робочий поршень. Об'єм холодного та гарячого газу міняється за рахунок переміщення між холодною та гарячою зонами поршня витискувача. Бета-Стірлінг містить один циліндр, гарячий з одного кінця та холодний з іншого. Всередині циліндра рухаються поршень, з якого знімається потужність, та витіснювач. Витіснювач змінює об'єм гарячої порожнини. Газ перекачується із холодної частини в гарячу через регенератор. Гамма-конфігурація схожа з бета-конфігурацією, але робочий поршень винесено у окремий циліндр. Гамма-Стірлінг містить поршень та витіснювач, що знаходяться у різних циліндрах. Один циліндр холодний, там рухається поршень, з якого знімається потужність, а другий гарячий з одного кінця і холодний з іншого, там рухається витіснювач. Регенератор може бути зовнішнім і внутрішнім. При зовнішньому регенераторі з'єднані гаряча частина другого циліндра із холодною і одночасно із першим холодним циліндром. Внутрішній регенератор є частиною витіснювача. У всіх модифікаціях рухи поршнів узгоджені між собою за допомогою механічних зв'язків. Високий коефіцієнт корисної дії привертає увагу інженерів до цього типу двигунів. Принцип дії не залежить від джерела тепла, це може бути атомний реактор або навіть ваше горнятко кави. Цікавим є застосування двигунів Стірлінга для перетворення сонячного тепла. Застосування двигуна Стірлінга як електрогенератора для військового підводного човна дозволило конкурувати із атомними субмаринами за тривалістю автономного плавання. Дана конструкція двигуна знаходиться в процесі ренесансу та потенційно перспективному напрямку впровадження, оскільки буде мати не лише промислове, але й екологічне майбутнє. Ну а з вами був YouTube канал «Механіка по-українськи», і як завжди ми не прощаємось, а кажемо вам тільки до наступної зустрічі.